Вона стала першою поп-співачкою незалежної України, а її диско-хіт «Не стій під вікном» підкорив мільйони. Вона била всі рекорди, збирала стадіони, давала по сотні концертів на рік і стала символом української естради. Русі вдалося те, чого раніше ніхто не робив в Україні – поєднати сучасну танцювальну музику з ніжним відлунням народних мотивів. Але за блиском сцени ховалася трагедія. Співачка пережила втрату сина та батька, і доки намагалася справитися з горем, публіка забула її. Як просте знайомство на курорті перетворило студентку на зірку? Чому на піку популярності Руся залишила Україну? Що вона та її родина, зокрема сестра Наташа Корольова, кажуть про війну? І про що зараз мріє легенда 90-х? Далі розповім. Всі її знають як Русю, але справжнє ім'я співачки – Ірина Поривай. Вона з'явилася на світ 9 червня 1968 року у Києві. Майбутня зірка української естради зростала в музичній родині. Тато Володимир був хормейстером у капелі «Світоч», а мама Людмила диригувала цим же колективом. У такій атмосфері майбутнє Ірини ніби було визначене наперед – вона стане співачкою. Але й сама дівчинка докладала чимало зусиль, аби досягти успіху. Спершу вона опанувала гру на фортепіано в музичній школі, а потім продовжила освіту в Київському музичному училищі на хоровому диригуванні. Саме у студентські роки вона зустріла людину, яка повністю змінила її життя. У 1986 році Ірина разом із батьками поїхала відпочивати в Дагомис, курортне містечко біля Сочі. Там якраз проходив фестиваль танцю з живими виступами артистів. Серед них київський гурт «Міраж», учасником якого був Костянтин Осауленко. На той час колектив співпрацював із композитором Володимиром Бистряковим, який створював музику для кіно та мультфільмів. Ірина познайомилася з музикантами, але найбільше її вразив саме Осауленко. Вона закохалася в нього, не підозрюючи, що згодом їх пов'яже і спільна справа.
Спочатку кохання було. Я не думала співати, щось записувати. Я була студенткою та думала тільки про навчання в училищі.
Кохання коханням, але Осауленко одразу побачив в Ірині майбутню артистку. Дізнавшись, що вона має музичну освіту та гарно співає, він запропонував їй підробляти на курортних дискотеках.
Час від часу Ірина приходила на танці. Згодом вона вже виконувала кілька пісень у нашій програмі. Так в нас все і почалося. А потім вже, коли ми повернулися до Києва, разом з композитором та поетом Анатолієм Матвійчуком вирішили зробити музичний проект.
Повернувшись у столицю, Ірина Поривай та Костянтин Осауленко одружилися, а потім взялися підбирати сценічний псевдонім. Але вигадувати нічого не довелося. Батьки з дитинства називали дівчинку Русею. Так і з'явився популярний сценічний бренд.
Це пішло з родини Іра і Руся. Мама називала доньку просто Руся, а я зрозумів, що це класне сценічне ім'я, оригінальне, легко запам'ятовується. Та й багато співачок на Заході мали скорочені імена – Сандра, Мадонна. До того ж в імені Руся є щось наше рідне, слов'янське.
Далі Осауленко взявся обирати музичний напрям, якому Русі точно вдасться вистрілити. 80-ті асоціювалися з диско. Популярними були Тото Кутуньо, Адріано Челентано, легендарні Абба, французький поп-дует Аттава та молоді німці Modern Talking. Але в Україні ця музика майже не звучала. Саме цю нішу вирішила зайняти команда співачки. При цьому, як згадував продюсер, у музиці хотілося зберегти українське відлуння фолку. Восени 1989 року світ побачив дебютний альбом Русі «Ворожка». До нього увійшли пісні «Не стій під вікном», «Зоряний корсар», «Русалонька», «Сині проліски» та інші хіти. Перші концерти співачки відбулися того ж року у Львові. Вона одразу здобула феноменальний успіх в Україні. Руся принесла на естраду те, чого так бракувало. Її музика поєднувала диско-ритми з народними мотивами, щось близьке до фольклору, але сучасне і модне. Крім того, у своїх піснях вона розповідала про кохання простою, рідною мовою. Саме завдяки цьому українська вперше пролунала на місцевих дискотеках, де її раніше витісняли англійські та російські хіти. За словами продюсера Осауленка, людям дуже сподобався незвичний вокал співачки. Невдовзі Русі зняли кліп на хіт «Зоряний корсар». Зйомки проходили в самому центрі Києва, а сама співачка розповідала, що в цій роботі її надихала музика італійських артистів.
Це моя найулюбленіша пісня. Пісня, на яку я зняла перше відео. Знімали ми відео на цю пісню на Хрещатику, в кафе. У ті часи був дуже популярний пісенний фестиваль Сан-Ремо. Його часто показували по телевізору. Саме тоді я побачила там класну співачку, вокалістку гурту Матія Базар. Мені дуже хотілося співати так, як і вона. У пісні «Зоряний корсар» я спробувала це зробити.
Публіка так шалено реагувала на пісні Русі, що її команда вирішила не зупинятися. В результаті один за одним з'явилися альбоми «Різдвяна ніч» та «Даруй мені, мамо». Відтоді її популярність росла з кожним днем, а найбільший успіх припав на 1990 і 1991 роки. Русі вдавалося збирати не просто повні зали. Вона першою серед українських артисток зібрала Київський палац спорту на 10 тисяч глядачів і дала три сольні концерти поспіль у Палаці культури «Україна». На той момент ніхто інший не міг повторити такого успіху. Співачка також вирушила в тур Західною Україною, де відіграла понад 100 стадіонних концертів. Майже кожен виступ проходив з аншлагом. Це був справжній рекорд серед молодих виконавців 90-х років. Вона досі згадує ті роки з особливою теплотою і ностальгією.
Це були шалені часи. Люди приходили слухати мене юрбою, збиралися стадіони. Oh my God, які то були часи.
Підкорювала публіку Руся і своїми оригінальними образами. На сцені вона не боялася експериментувати. Яскраві брюки-банани, одяг з рукавами летюча миш, джинси варьонки, кольорові та сітчасті колготки – це все можна було знайти на полицях її гардеробу. Проте, як зізнавалася сама Руся, її найулюбленішим сценічним вбранням була звичайна вишиванка.
Ми робили музику у стилі поп-фолк. Тому на сцені на мені зазвичай були ковбойські чобітки та українські сорочки.
Все дитинство ми проводили на Десні, в справжніх українських селах. Найчастіше у дідової матері, у селі Літки. І там була справжня фабрика вишиванок. Це одяг мого дитинства. В мене було багато різних костюмів, але вишиванки найулюбленіші.
Попри народну любов, знаходилися і ті, хто звинувачував Русю у плагіаті. Їй закидали схожість із популярною в ті часи Самантою Фокс і навіть італійкою Сабріною. Проте сама співачка завжди відкидала такі звинувачення. Вона наполягала, що її образ, як і музика, цілком оригінальні. Однак на піку популярності співачка покинула Україну, але не просто так. У 1991 році Русі запропонували записатися на канадській студії, яка співпрацювала з самою Селін Діон. Відмовитися вона не могла, тож одразу поїхала. Але й була інша причина, через яку співачка розповіла лише через понад 20 років. Вона прибула до Торонто не сама, а з чоловіком Костянтином Осауленком і маленьким сином Володимиром. Лікарі діагностували у хлопчика ДЦП, він не ходив і не говорив. Подружжя сподівалося на допомогу канадських медиків, втім, і там їм не змогли допомогти. Родина повернулася до України. За життя Володимира боролися понад 11 років. Однак, на жаль, їм не вдалося його врятувати. Він помер у 1999 році. Про його смерть подружжю повідомила сестра Русі, співачка-зрадниця Наташа Корольова.
Ми були якраз на гастролях в Канаді, і Іра з Костею прийшли до нас на концерт. І в цей момент мені телефонують з Києва і кажуть: «Наташо, Вови більше немає. Мало того, що мені треба вийти після цього на сцену, треба ще сказати матері, що її син помер». Я тоді заспівала пісню про ластівку. Так у Вови на надгробній плиті і написано «Ласточка, ласточка, ти передай привіт».
Горе на цьому не залишило Русю. Невдовзі помер батько. І поки її сестра Наташа Корольова робила кар'єру в Росії, підтримувати маму довелося саме їй. Цей час був надзвичайно важким. Русі не вистачило сил співати, а публіка швидко про неї забула. На початку 2000-х співачка спробувала відновити кар'єру і видала ще кілька альбомів в Україні. Але нові пісні залишилися майже непоміченими на фоні популярності Ірини Білик, Наталії Могилевської, Ані Лорак та інших поп-зірок. Слава пішла так стрімко, як і прийшла, та замість відчаю співачка зосередилася на сім'ї. У 2004 році в шлюбі з Костянтином Осауленком вона народила сина Матвія. Хлопчик з'явився на світ здоровим. Але у 4 роки йому діагностували аутизм. Нині він проходить спеціальні курси лікування та підтримки. Співачка ризикнула вдруге стати мамою. Так, у 2006-му на світ з'явилася донька Софія. Сьогодні вся сім'я Русі мешкає у США.
Що відомо про рідних Русі та їхню позицію щодо війни в Україні? Після смерті чоловіка мати Русі Людмила Поривай вирішила трохи розвіятись і полетіла до США. Там вона познайомилася з бізнесменом Ігорем, емігрантом з Москви. За її словами, вони мають кілька квартир у Майамі. Одну займають самі, інші здають в оренду. Жінка ніколи не працювала в Америці, однак її пенсія становить $600, а чоловіка – $2000. Варто зазначити, що на початку повномасштабного вторгнення Людмила підтримала Україну в боротьбі проти російської агресії і відкрито розкритикувала свого зятя Тарзана, який підтримує так звану СВО та диктаторський режим Путіна. Та не минуло й року, як Людмилу Поривай побачили в Москві. Вона була на гучному святкуванні 50-річчя своєї молодшої доньки Наташі Корольової. А тепер у мережі ширяться чутки, нібито співачка хоче перевести мати в Росію, аби та отримала громадянство країни-агресорки. Тим часом сама Корольова схвалює війну в Україні. Жодного слова на підтримку батьківщини. Більше того, зрадниця навіть не проти, аби її чоловіка-стриптизера Тарзана мобілізували в російську армію. Вона усіляко демонструє байдужість до України, виступає в окупованому Криму та позує з Путіним на фотографіях. У її шлюбі теж не все гладко. Чоловік Тарзан часто критикує її через зайву вагу, рідко буває вдома, а син Архип із невісткою Мелісою уникають спілкування та навіть тікають від неї. Ми вже робили розгорнутий випуск про Наташу Корольову. Посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. На відміну від своєї сестри-зрадниці, Руся обрала інший шлях. Вона стала на бік України. Після 24 лютого 2022 року співачка ділиться у соцмережах патріотичними фото, допомагає українським емігрантам у США та відкрито підтримує ЗСУ у боротьбі проти російських окупантів.
Після 24 лютого у нас все помінялося. Хоч я вже 30 років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браття, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава! Слава! Слава ЗСУ!
У 2022 році артистка представила композицію «Колискова». Вона присвятила її українським дітям, які постраждали від війни, розв'язаної Росією. Попри всі тяжкі випробування, які випали на долю 57-річної співачки, Руся зуміла знайти в собі сили та не опустила рук. Сьогодні вона керує хором у передмісті Майамі, викладає в школі та продовжує творити нову музику. Та найбільша її мрія – повернутися на українську сцену. І саме на початку війни вона отримала несподіваний шанс. Хіт «Заручена» завірусився у TikTok, зібравши мільйони переглядів. Чи стежили ви за творчістю Русі у 90-х? Яка композиція стала для вас особливою? І чи хотіли б ви побачити її знову на великій сцені? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!